В'юрчик, Рибун-балакун. Жив на світі в'юрчик. Риба дуже чемна, в сірих непримітна лусочках боки. На уроки в школу не встигав ніколи. І чому спізнився, часто плів казки. Вибачте, спізнився, з коником водився, з електричним скатом у воді ширяв. Вибачте, спізнився, бо пірнати вчився. Жодну казку двічі не розповідав. Пані Скатерина учнів відмічає. Джоні Дорі, ось я, Зіна Зевс, агов, Нік Сиган присутній. В'юрчика немає. Де наш в'юрчик? Де він? Досі не прийшов. Вибачте, спізнився, в скрині зачинився, у старезній скрині з купою скарбів. А русалка мила скриню ту відкрила. Та не може бути. Чесно, я ж приплив. Нік та Зіна кажуть, фантазує знову. Камбала й Крилатка кажуть, він здурів. Тільки Джоні Дорі радий. Це чудово! Бабці Дорі й дядьку Крабу все переповім. Знову 8:30. Перекличка в класі. Джоні Дорі, тут я, Батиптер, я є, Сонцевик присутній. В'юрчик не з'явився. Ха-ха-ха! Так рано в'юрчик не встає. Вибачте, спізнився, я з кальмаром бився. По дорозі в школу він мене схопив. Черепаха люта розірвала пута. Та не може бути. Чесно, я ж приплив. Сонцевик та Батті кажуть, з ним все ясно. Плітка з плезіопсом ниють, вже дістав. Тільки Джоні Дорі радий. Це прекрасно. Бабці Дорі Камбалині все переказав. Понеслись новини тітки Камбалини. До морської зірки їх почув тюлень, а тюлень Омару, а Омар вугреві. Все переказали в той же самий день.
О 9 ранку В'юрчик ще в дорозі. Склав шикарну казку, на урок спішить. Мрій і планів повен, він не чує човен. Вигуки рибалок і не бачить сіть. А в цей час у класі пані з Катерини знову перекличка. Джоні Дорі тут, Листячок на місці, а губанчик, звісно. А де ж це В'юрчик? Знов не встиг, мабуть. 10, 11, В'юрчика ні сліду. Це вже щось нове. Десь далеко в світі вибирають сіті. Кинь за борт малечу, хай собі пливе. Загубився В'юрчик серед океану, поміж риб, що світять, і летючих теж. Плаває кругами і гукає мами. Раптом чує казку, ще й свою, а вже ж. В'юрчик їздив верхи, бився з восьминогом, він русалку бачив і скарби здобув. Знає черепаху і не має страху. Та не може бути, чесно, сам я чув. Ось один анчоус, ось і ціла зграя. Друзі, де взялася казочка ота? Чули від креветки, нумо запитаєм, звідки вона знає? Чула від кита, чув від оселедця, від вугра новини. Лобстер так говорить, так говорить рак. Від морської зірки, я від камбалини. Тітко Камбалина, я вас упізнав. Я знайшов дорогу по казках у морі. Я ж про тебе чула від бабусі Дорі. Полудень надходить, В'юрчика немає. Скоро вже й додому. Де він так пропав? Перша, майже друга. Де це носить друга? Вже 3:30. В'юрчик завітав. Вибачте, спізнився, в сітку я зловився, втік і заховався в диких кущерях. Ну ж бо здогадайтесь, як я повернувся. Знов брехати будеш. Чесно, по казках. А губанчик пирха. Та не може бути. Трахінот Луфару. Ні, не вір словам. Джоні Дорі радий, хоч би не забути.
Розповім казкарці, а казкарка вам.